Ми підемо на вулицю, і вона буде збирати свої скарби. Чікен, банана, чучу, бриліант.
Banana.
Авокадо тост, спаржа, овочі. Ми назбирали багато чого. Ось така аплікація. Ой! Мирослава перша куштує попкорн.
Mana eat?
Давай, вибирай. Як я обожнюю ранки, це моя найулюбленіша частина дня. Я сьогодні прокинулася раніше всіх. Оп. Єсть. Спокійненько прийняла ванну, подивилася одну серію «Будиночок на щастя». Зараз буду готувати весняний супер-супер зелений сніданок. Ось, і сьогодні у нас за планом з Мирославою її улюблена активність. Ми підемо на вулицю, і вона буде збирати свої скарби. Я їй дозволю зібрати будь-які речі, які вона хоче. Ну, типу, не зі смітника, а там палички, камні, квіти, листочки і все-все-все-все-все. І після цього ми це все переносимо додому і будемо робити з цього різні поробки та аплікації. Вона обожнює цей процес, бо їй дозволяють додому тащити все, що їй зацікавило на вулиці. А зараз у нас на сніданок буде спаржа, авокадо-тост зі спаржею та молодим горошком. Взагалі ми вже десь тиждень їмо страви різні сніданки зі спаржі, бо це сезонний овоч. Зараз найкращий час, щоб її їсти. Оп, зрізайся. Так, дуже смачно, і Мирослава обожнює спаржу, як не дивно, спаржу і молодий горох. Добрий ранок! Де сидіть?
Three.
Отуди посадить тебе?
Go.
Да. Мір, це у нас тебе family vlog сьогодні?
Da.
Клас! Так, у нас з'явилася улюблена пісня Чікен банана називається. <laughs> Спочатку я така, боже мой, чого? Чого я повинна це слухати? А зараз вона мені самі подобається. Поспівай, як, як ця пісня, Мір? Як ця пісня? Chicken банана, chicken банана, chicken банана.
Banana. Tiki banana.
До речі, у нас нічого не змінюється, ми е, танцюємо зранку. О, Міра, розкажи, коли мама тебе ругає, як ти кажеш? Коли мама тебе сварить, сварить, як ти кажеш?
Mama tutu buna.
Мамо, тютю, бриліант. І причому вона вигадала це сама. Я називаю Мирославу завжди, ти наш бриліант, бриліант і таке інше. І колись ми з нею посварились, я на неї в ванні кричу, кажу, вже виходь же зараз. І вона встає в ванні і каже, мама, тютю, бриліант. Боже мой, це просто було неймовірно. Я так хочу це якось запам'ятати на все своє життя. І всім, і всім розповідаю про цю історію. Ти бриліант?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Розкажи мені, а горох в чому живе? Як будиночок у гороха називається? Як називається?
Tutu.
Стрючок, молодець.
Uh, tutu.
Стрючок, да.
Tutu is no.
No.
Oh, it's the glass.
Да, молодець.
Угу. На, а це тато нам подарував квіти, і Міра їх обожнює. Ми з ними засинаємо. Вони тут стоять у неї на малесенькій кухоньці, вона їх поливає, доглядає. Я навіть не, не думала, що діти в такому віці можуть так <laughs> доглядати за квітами.
Гуляй.
Ти любиш фарбувати фарбами? Ні.
Нікодісі.
Ага, а кара... у нас сьогодні карандаші в фавориті. Окей. Добре.
Васабі но кадісі.
Окей, окей, все, я поняла, фарби ні. Сьогодні у нас будуть олівці.
Васабі но кадісі да.
Поняла, я поняла. Я тебе сейчас з'їм. Я тебе сейчас з'їм. З'їм тебе сейчас. Закінчимо наші розмовні сторіс, бо Міра дуже просить чікен банана, тож ми зараз будемо танцювати. Будемо танцювати?
Да.
Окей.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine?
У тебе вийдуть кращі фотки, ніж у мене. Ось такий у нас сьогодні aesthetic весняний сніданок, авокадо тост, спаржа, овочі, сир, горох, яйце пашот і у Міри, як завжди, у формі квіточок диня порізана. Ходім їсти. Ти, ти сфотографувала все?
Угу. Угу.
Ще ми зранку дивимося мультики, і в нас на це є десять хвилин.
Амочки.
Мультики, ти любиш мультики?
Угу.
Сильно?
Угу.
Я знаю, заводь десять хвилин.
Ось.
Сок. Зараз Міра відкриє свій сік, потім заведе ось цей годинничок, вона поставить його на десять. Постав, будь ласка. На десять хвилинок. Ти вже притягнула машину собі за стіл і квіти обов'язково.
Мамисіно, Феліс, Гого, Віку, Со.
Поняла, добре. Умниця, вилка сік, супер.
Отіта.
І тік-так. І все. І ми вмикаємо на планшеті мультики і будемо снідати. А потім йдемо гуляти.
Да.
Кажи bye-bye.
Bye-bye.
Окей.
One, zero.
Це стільки в тебе.
One, zero.
Ten, one, zero. Ми ten показуємо ось так. Значить так, ми вийшли на полювання. У мене корзинка ось така. Мір, покажи, скільки ти всього поназбирала.
Ось.
Ого, що там в тебе? Flowers? Ми знайшли бузок. Міра обожнює бузок. Я теж його, до речі, люблю, дуже приємно пахне. І зараз ми будемо шукати великі палки.
Гатата black.
Так.
Ma bene.
Berry, да, і blackberry, чорна ягода. У нас дитина розмовляє так от англійською, вона пояснює, що вона хоче.
Uh, kotota.
<laughs> Куди ти пішла? Шишку? Я вперше таке бачу, гляньте, вона, типу, якщо її тронути, ай, колиться. Вона прям з неї сипеться.
Осика.
Шишка, так, правильно. З неї прям тут сипеться, що зля.
Bundato.
Кульбаба, молодець, майже. Майже, клади мамі в корзинку там. Пахне?
Nislalo.
Да, тепер у тебе жовтий ніс. Yellow ніс.
No.
Давай, клади. Ромашки теж будемо брати?
Да.
Окей.
Багато, окей, ходім далі. Тепер нам камінці залишилось зібрати і все.
Круто,
Обожнюю. Круто, клас, да?
Да.
У нас остання зупинка.
А камінь художній.
Холодний камінь, да. У нас остання зупинка, ми прийшли вже збирати камінці, у нас там повні, повні закрома.
Ой.
Що, дерево? Да, а зараз Міра, напевно, буде мене змушувати діставати їй ці колючки.
Оту.
Отам шишку треба дістати?
Угу.
Маленьку чи велику?
Літо.
Літо, окей.
Не.
Ми назбирали багато чого. Ми побачили бджол.
Ой, ну.
Да, там ремонтують щось. Бджол. Ми по-, ми знайшли бузок, ми вивчили, що таке береза. На жаль, ми не дійшли сьогодні до каштанів.
А, береза.
Береза, так, бо іноді ми ще ходимо і збираємо там ці цвітіння каштанів. Мірі дуже подобається, там завжди дуже багато бджол і ос, вони там гудуть, їй цікаво. От, о, ще єлов такий, глянь. Такого в нас нема. І зараз ми йдемо додому. Ми сьогодні трішки довше загулялися, тому, скоріш за все, аплікацію будемо робити після Міриного сну. Гляньте, що Міра назбирала.
О, сиди.
Красиво. Наша дитина виспалась. Ми сьогодні довгенько збирали всі наші скарби і того вирішили малювати після сну. І так, Міра, давай покажемо, що ми зібрали. До речі, ми зайшли в магазин, і я сьогодні купила ось такий попкорн. Хочу зробити попкорн, подивитися на реакцію Мирослави, бо вона жодного разу не бачила, як це відбувається. Тим паче, вона обожнює кукурузу.
Та-дам!
Молодець, зараз зробимо. Так, і я викладаю наші надбання.
Покон.
Боже, стільки в тебе тут всього красивенного. От така у нас аплікація, да?
О, ні.
Боже, які гарні нігті. Ти моя дівчинка, ти, ти така дівчинка-дівчинка. Вау! Ти розкажеш, що ми зробили? Покажи мені, будь ласка. Щас, тільки почекай, бідронку виключу. У нас сьогодні була ось така аплікація. Воно ще все застигло.
О, апакатата.
Аплікація, добре.
О, ба-ба-бам. Он.
Що, он? А, попкорн, да. Зараз ми будемо робити попкорн. Міра вже чекає, не дочекається. Ми сьогодні вивчили березу, да?
Аб, аб, аб.
Березу, он глянь, заховано. Да, молодець. І так, загалом у нас ось така активність, і, якщо чесно, її придумала Мирослава. Бо вона кожного разу тягнула щось додому.
Люблю сильно.
Кого ти любиш?
Попкорн ти ж не пробувала ще жодного разу. Хочеш? Ну, пошли, пошли смажити.
Mm.
І так, цю активність придумала Мирослава, вона кожного разу тягнула додому такі булижники, знаєте, такі гілки огромні. Я така кажу, ні, не можна, не можна це тягнути. І вона каже, фарбувати, фарбувати. І ось так от ми робимо. Це вже втретє десь, да? Це ти придумала?
Да.
Клас, мені теж подобається. Як попкорн буде робити зараз?
Ба-ба-бам.
Отак!
Да.
Ти боїшся?
Ни.
Ні? А я боюсь, ти будеш мене захищати?
Да.
Хорошо. Їсти не можна, а можна погратися на собі в тарілочку. І ще хочеш?
Mm.
Давай, бери.
Багато.
Багато ні, чуть-чуть.
Mana eat? Okay, class.
Правильно, спочатку треба посмажити, потім він буде, потім його можна їсти. Ти бачила?
Yeah.
Подобається? А ну-ка. Ну?
Abacadababa.
Зараз буде багато. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Клас! Ух ти! Ай, пахне. Ой! Бач, як стріля. Отак! Бам! Пу-пу! Воу! Ай! Ой, один упав.
No, no, no. Ba, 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 ba.
Да, отак він стріляв. Гарячий, почекай.
Ba, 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 ba.
А, все, ти тепер ділова, да?
Den, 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 den.
Ти знаєш, що ти балована в мене, ти знаєш? Це за те, що він тебе так налякав, да? Готова? Та все. Всі поняли, що ти можеш дати здачі. І відповідати хамством на хамство, да?
Mama, no, no, no. Open
Ополоник?
Da.
Ополоником треба? Та я акуратно. Мирослава перше куштує попкорн.
Mama, eat.
Давай, вибирай. Подобається? Оцей?
Да.
Ну, давай. Він трішки з сіллю буде. Ну, що скажеш?
Дима, дима.
<laughs> Yummy-yummy. Yummy-yummy у нас Міра каже, коли щось подобається. Як ти показувала щойно мені?
М?
О, ти боже мой. Клас. От вам і активність. Нам сподобалось. Будемо робити ще.